Життя Марії Петрівни завжди було сповнене турбот і випробувань, але найбільшим її скарбом був син Тарас. Вона виховувала його одна, замінивши і матір, і батька, вірила в його майбутнє та раділа його успіхам. Та коли улюблений син зустрів кохання свого життя, мама відчувала тривогу. Олена була вродливою, примхливою, амбітною. Її бажання зростали з кожним днем, а Тарас, засліплений почуттями, виконував усі її примхи. Весілля, розкішні подарунки, дорогі забаганки. Він працював, не покладаючи рук, лише щоб зробити дружину щасливою. Але чи був щасливий він сам? Одного дня усе змінилося. Нещасний випадок, лікарня, невтішний діагноз. І саме тоді, коли йому найбільше потрібна була підтримка, Олена зробила свій вибір. Вона залишила його, вимагаючи за своє змарноване життя компенсацію у вигляді квартири. Та доля не дозволила Тарасу залишатися наодинці з болем. Коли здається, що світ руйнується, саме тоді з'являється несподівана надія, невідома жінка в старому сквері, маленьке життя, про яке всі забули, і правда, котра може змінити все. Чи зможе Тарас знову знайти віру в майбутнє? Чи вистачить йому сил подолати випробування? І яку таємницю приховує Марина, що несподівано з'являється в їхньому житті? Це історія про зраду і пробачення, про боротьбу і другий шанс, про те, що справжня любов приходить тоді, коли її зовсім не чекаєш. Іноді життя забирає одне, щоб подарувати щось набагато цінніше. Життя триватиме, але деякі функції вже не відновляться. Висновок лікаря пролунав як вирок. Марія Петрівна тихо схлипувала, витираючи очі хустинкою. «Скажіть», – ледь вимовила мама Тараса, – «невже вже зовсім нічого не можна зробити?» Лікар зітхнув, а потім розвів руками. «Ми, на жаль, не боги. Вашому синові ще пощастило. Багато мотоциклістів не виживають після таких аварій. Головне, що він живий». Марія Петрівна подякувала лікарю і вийшла в коридор. Там вона більше не могла стримувати сліз і, опустившись на лавку, гірко заплакала. Її єдиний син, її сенс життя. Навіть коли він одружився і почав жити окремо, мама раділа за нього, мріяла про онуків, уявляла, як буде їх бавити. Так склалося, що в молодості Марія жила дуже стримано. Навчання, робота, знову навчання. На розваги не було ні часу, ні бажання. Тільки коли їй виповнилося 30 років, вона зустріла свого майбутнього чоловіка. Андрій був керівником у відділі, де працювала Марія. Вона стала його помічницею, і поступово між ними зав'язалося щось більше, аніж просто робочі стосунки. Вони швидко зрозуміли, що не хочуть розлучатися, і невдовзі подали заяву в РАЦС. Після весілля Марія переїхала до чоловіка.
Андрій був вдівцем. Дітей від першого шлюбу не мав, тому коли у них народився син, вони не могли не натішитись. Тарас був для них найбільшим скарбом. Але щастя тривало недовго. Коли хлопчикові було 9 років, Андрій раптово помер на роботі. Сталося це під час наради. Серце не витримало. Лікарі не встигли допомогти. Марія Петрівна знайшла розраду в синові. Вона не раз думала, що якби не Тарас, вона пішла за чоловіком. Вони були дуже прив'язані одне до одного. Вона віддавала Тарасові всю свою любов, замінюючи йому і маму, і тата. Купляла йому сучасний одяг, щоб він відчував себе не гіршим за інших. У будинку була хороша бібліотека, а коли син зацікавився програмуванням, вона без вагань купила йому комп'ютер. Жили вони досить скромно, хоча кошти були. Пенсія по втраті годувальника, дві квартири, одну Марія здавала в оренду, та й сама продовжувала працювати, але вона завжди намагалася економити, щоб мати заощадження на чорний день. Літо вони завжди проводили на дачі, а восени готували консервацію. Все натуральне, без хімії та консервантів. Тарас ріс слухняним і працьовитим хлопчиком, допомагав матері у всьому, але вона все ж іноді крадькома зітхала за чоловіком, якого любила усім серцем. Син мріяв стати відомим програмістом, і мама вірила у його успіх. У школі він створив свою першу програму, і вчитель був настільки вражений, що навіть запропонував її купити. Але Тарас відмовився, хотів вдосконалити її і в майбутньому продавати масштабно. Так і сталося. Після школи він вступив до університету і вже мав стабільний дохід. Частину грошей віддавав матері. Одного дня на четвертому курсі Тарас прийшов додому зачарований. «Мамо, а ти могла мені дати трішки грошей?» – почервонів він. «Хочу купити букет дівчині, а мені ще не оплатили останнє замовлення». Марія Петрівна посміхнулася. «А чому ж не дати? Я ж твої заробітки відкладала. Знала, що рано чи пізно вони знадобляться», – засміялася вона. «Мамо, ти у мене найкраще», – відповів Тарас. «Сину, головне не краса, а душа». Мама боялася, що він помилиться, закохавшись тільки у зовнішність. «Мамо, я тебе з нею познайомлю». Через кілька тижнів він привів додому Олену і сказав, що вони подали заяву в РАЦС. «Мамо, а ти зможеш позичити мені ще трішки грошей? Ми хочемо зробити гарне весілля, щоб запам'яталося на все життя». Марія Петрівна була здивована. Вона не очікувала такого від сина, який завжди тверезо оцінював ситуацію і не поспішав витрачати гроші на розваги.
Мамо, ну це ж весілля, воно буває раз у житті, не варто економити, знизав плечима Тарас. Та й Оленка каже, що хоче обручку з діамантом. Марія Петрівна тільки похитала головою. Синку, я дуже за тебе рада. Якщо ти зробив свій вибір, то так тому й бути. Але добре подумай, прислухайся до серця. Якщо в Олени вже зараз такі запити, то далі вони тільки зростатимуть. Чи готовий ти виконувати всі її примхи? Мамо, все гаразд, я зробив свій вибір і відступати не збираюся. Тим більше справи у мене йдуть вгору, думаю, зможу дати своїй дружині все, чого вона бажає. Але й про тебе, матусю, я не забуду, посміхнувся він. Марія Петрівна бачила Олену наскрізь, але переконувати сина не стала. Закохана людина не хоче бачити істини. Вона тільки зітхала. Якщо Тарас буде щасливий, нехай живуть. Поки готувалися до весілля, мати повідомила квартирантів, щоб звільнили її другу квартиру, і одразу ж найняла майстрів для ремонту. Хотіла, щоб поки було скромно, але чистенько, а вже коли син заробить більше, зроблять усе на свій смак. Але Олена після весілля одразу заявила: «Я в такому сараї жити не буду. Це що, квартира? Дивіться на ці обої, дешеві, а підлога, та це ж не ламінат, а якийсь пережиток минулого. Але це дорогий дубовий паркет», заперечила Марія Петрівна. От саме, хто такий зараз кладе? Це ж не модно, треба світлий ламінат. І двері старомодні, їх також треба міняти, наполягала Олена. Марія Петрівна з чоловіком вкладали в цю квартиру душу і гроші, обставляли все так, щоб на віки. Так, ремонт, звісно, потребував оновлення, але чим не догодили цій дівчині старовинні різьблені двері, витончена ліпнина на стелі, котра робилася вручну. Такі квартири коштували дорожче через свою історію та якість. Тарасе, а може тоді цю квартиру продамо і купимо нову в сучасному будинку? Запитувала мати. Ой ні, швидко втрутилася Олена. Тут район хороший, будинок добротний, стіни товсті, не те, що в новобудовах, де сусідів чути, як на долоні. Тут вона мала рацію, погодився Тарас. У таких будинках ще залишалося справжнє якісне житло. Але з ремонтом доведеться зачекати, зітхнув він, кинувши погляд на дружину, яка вже надула губи. Ми ж весілля зіграли, тепер треба працювати, а хороший ремонт – це чималі гроші. А ще мені потрібно мотоцикл купити, додав він. Зустріч із замовниками буває в іншому кінці міста, а я вже втомився штовхатися в автобусах. Так давай машину нормально візьмемо, защебетала Олена, кліпаючи довгими віями. Стояти в пробках по півдня? Ні, мотоцикл у цьому плані вигідніший, заперечив Тарас. Олена миттю насупилась, щоб її бажання так просто не виконували. Все у нас буде, просто не одразу, намагався заспокоїти її Тарас. Марія Петрівна зітхнула.
Вона бачила, що Олена не з тих, хто вміє чекати. Вона боялася, що син загрузне у боргах, виконуючи всі її забаганки. Уже були знайомі, які через надмірні витрати втратили власну квартиру і тепер всією сім'єю тулилися в орендованій. Але поки ремонт таки відклали. Олену більше цікавили магазини і кафе з подругами, де вона годинами розповідала, як їй пощастило з чоловіком. Не п'є, добре заробляє, безвідмовний та ще й красень. Тарас же працював ще більше, заробітки зростали, і він, як і планував, купив мотоцикл. Наступним пунктом у планах був ремонт. Але тут сталося неочікуване. Після вечері в ресторані Олені раптово стало зле. Спочатку вона списувала це на втому, але коли біль посилився, Тарас, не слухаючи її заперечень, відвіз дружину в лікарню. Через кілька годин до нього вийшов лікар і, привітно посміхаючись, повідомив: «Вітаю, пане Тарасе, ви станете батьком». Тарас був найщасливішим у цей момент. Він стрімголов забіг до палати, кинувся до дружини і міцно її обійняв. «Кохана, у нас буде дитина». «Що?» – здивовано кліпнула Олена. «Це жінки таке говорять, а не чоловіки». «А у нас усе незвично», – засміявся Тарас. У цей момент до ліжка підійшов лікар, а потім спокійно сказав: «Ну що ж, у нас для вас роботи немає, можете їхати додому і ставати на облік, не зволікайте». Олена сиділа в таксі мовчки, а потім раптом схопилася за голову. «Ні, цього не може бути. Я не хочу, Тарасе, я не буду народжувати». «Припини», м'яко, але наполегливо стиснув її руку Тарас. «Це несподіванка, але ж все добре. Я такий щасливий. Дякую тобі, рідна». Але вдома Олена влаштувала справжню істерику. Вона кричала, що ще не наважилася для себе, що не готова до дитини. Тарас намагався заспокоїти дружину, але все було марно. Наступного дня він повернувся додому з подарунком – дорогим кольє, яке Олена нещодавно показувала у вітрині ювелірного магазину. І раптом її поведінка змінилася. Вона прийняла вагітність як належне і почала користуватися щедрістю чоловіка, отримуючи все, чого душа бажала. Тарас працював ще більше, щоб забезпечити дружину і купити все необхідне для малюка, оплатити палату пологовому і водночас продовжувати відкладати гроші на майбутнє. Він втомлювався так, як ніколи раніше, і коли настав день пологів, Марія Петрівна ледь впізнавала свого сина. Він змарнів, посірів, навіть зморшки з'явилися, ніби не на рік, а на десяток постарів.
Але найбільше його чекало попереду. Синочок, якого Тарас так чекав, прожив всього кілька годин. Світ розвалився в одну мить. Тарас не знаходив собі місця. Ховати дитину, яку він так любив, навіть не встигнувши по-справжньому обійняти. Це було надто жорстоко. Олена ж навпаки, швидко оговталась. У нас ще буде багато дітей, сказала вона, навіть не заплакавши. А поки що потрібно жити і думати про себе. Я змучена тією вагітністю, та ще й така трагедія. Тарасе, ти ж сам виснажений. А може, візьмеш відпустку? Давай поїдемо десь відпочинемо, хоча б трішки розвіємось. Тарас, хоча й вагався, але все ж таки погодився. Втома здавалася непосильною. А як же ремонт? Якщо поїдемо, доведеться знову відкладати гроші. Ой, та нічого страшного, відпочивати також треба, ніжно погладила його по голові Олена. Тарас, відчувши хоча б якусь турботу, все ж таки поступився. Але повернулися вони без копійки. Здавалося, що Олена поїхала не відпочити, а обійти всі магазини, які були в туристичному місті. Ми ж таке не купимо вдома, радісно пояснювала вона, показуючи чергові покупки. Тарас мовчав і знову занурився в роботу, щоб заробити на життя, на ремонт, на бажання дружини. Так минув рік, і от нарешті накопичень вистачало на повноцінне оновлення квартири. Вони вже планували зустріч із дизайнером, коли сталося нещастя. Тарас потрапив у лікарню. Аварія. Стан був тяжкий. Лікарі не давали жодних прогнозів. Марія Петрівна сиділа біля палати, схиливши голову. Вона тільки молилася. Раптом до неї підбігла Олена. «Олено», підняла на неї очі мати, нам треба подумати. Може, знайдемо хороших спеціалістів, звернемося до платних лікарів, може, масажі, лікування, ще щось. Треба шукати. Олена тільки зневажливо махнула рукою. Та що тут думати? Лікарі вже все сказали. Тарас приречений. Забирайте його до себе після лікарні, а я не буду нянькою. Квартира залишиться мені, як компенсація за те, що я залишилась без нормального чоловіка. Марія Петрівна аж здригнулася. Як це? Її голос потемнів. Квартира моя, якщо ти не забула. І якщо вже вирішила покинути мого сина, то забирай свої речі і їдь із неї. Та навіть не думайте, різко кинула Олена. Я виходила заміж, щоб чоловік мене забезпечував. Я дитину втратила, можливо, більше ніколи не зможу народити. А хто мене тепер візьме? Хто мене буде утримувати? Ніхто. А ти, стара, і твій синок, також в боргу переді мною. Посмієте забрати квартиру, пожалієте. Кинула вона на кінець, ще голосніше стукаючи підборами, і пішла.
Марія Петрівна схопилася за голову. Вона не збиралася зараз сперечатися з цією жінкою. Головне, щоб її син одужав. Після того випадку Олена жодного разу не прийшла в лікарню. А потім Тарас отримав повідомлення. «Я змушена з тобою розлучитися. Ти зруйнував моє життя, зіпсував усі мої плани. Ти зобов'язаний віддати мені квартиру за всі ті роки, що я витратила на тебе». Марія Петрівна боялася, як син на це відреагує. Але Тарас або не засмутився, або просто цього не показував. «Знаєш, мамо, я після виписки поїду додому», – спокійно сказав Тарас і подивився на маму. Олена не розраховувала, думаючи, що я зовсім ні на що не здатний. Руки є, замовлю собі спеціальний столик і буду лежачи працювати за ноутбуком. «Ну ні, синку», – похитала головою мати, – «ти можеш працювати і у мене, а з цією Оленою я тебе самого не залишу. Вона ж буде з тебе знущатися». «Та не хвилюйся, мамо», – сказав Тарас. «Я їй таке життя влаштую, що вона сама від мене втече. А ти поки що знайди мені, будь ласка, доглядальницю, ну або помічницю». «Синочку, я й сама можу за тобою доглядати. Ну навіщо когось шукати? Мамусю, тобі потрібно відпочити. Ти й так натерпілася. Будеш в гості приходити, перевіряти, як справи, але не більше. Іди в агентство, нехай підберуть жінку серйозну і відповідальну, бажано з проживанням, щоб Олена не почувала себе там комфортно». «Ну добре, як скажеш, сину», – зітхнула мати і поцілувала сина в чоло. Марія Петрівна йшла додому через старий сквер, коли помітила жінку, що сиділа на лавці, міцно притискаючи до себе невеличку спортивну сумку. У таку погоду собаку на двір не випустиш, а вона тут сидить. Видно, не від хорошого життя, подумала вона. «Доброго дня, любонько», – м'яко звернулася вона і зупинилася біля лавки. «Ти ж замерзнеш у таку погоду». Жінка підняла на неї погляд, і Марія Петрівна ахнула. «Ой, донечко, та ти ж вся тремтиш. Запалення так можеш отримати. Вставай, ходімо до мене. Чаю гарячого поп'єш, відігрієшся, а там і розкажеш, що за лихо тебе спіткало». Жінка повільно піднялася, перекинула сумку через плече і мовчки пішла слідом. «Пробачте мене», – тихо сказала вона, – «я б ніколи не стала когось турбувати, але ми так замерзли, що вже здалося, ніби сьогодні наш останній день». «Та покинь такі думки», – махнула рукою Марія Петрівна. «Світ не без хороших людей. Треба було просити про допомогу, а не чекати, допоки замерзнеш». «Ви не розумієте», – сумно посміхнулася жінка. «У світі мало добрих людей. А ще страшно. Я боялася, що в мене дитину заберуть. Та й люди, якщо щось прошуть, не тільки не допоможуть, а ще й принизять тебе. Не сперечатимусь, світ змінився», – зітхнула Марія Петрівна. «Але поки є добрі люди, є і надія».
Незнайомка нічого не сказала. Уже вдома, за чашкою гарячого чаю, вона сказала, як її звати. Мене звати Марія. Вона розповіла свою історію. Чоловік вигнав її з дому, навіть не дозволивши зібрати речі. Рідних у неї не було, грошей також. Він забезпечував їх, а тепер заблокував усі рахунки і сказав, що це вже не його проблема. Марія Петрівна не розпитувала деталей. Вона не любила лізти в душу, якщо людина сама цього не хотіла. І що ж, тобі зовсім немає куди йти? Немає, ледь чутно кивнула Марія. Марія Петрівна посміхнулася. Значить, не просто так я тебе знайшла. Слухай, а доглядальницею ти можеш бути? Доглядальницею? Насторожено запитала Марія. Ну, або помічницею. У мене син у біду потрапив. Його дружина одразу від нього відмовилась, навіть у лікарню не прийшла, а йому потрібен догляд. Жити можна буде в окремій кімнаті, і ти з дитиною будеш у теплі та безпеці. Син у мене непоганий, клопоту з ним особливого не буде. Марія задумалась, а потім рішуче кивнула. Я згодна. От і добре, але є один нюанс, зітхнула Марія Петрівна. Олена його покинула, але з квартири з'їжджати не збирається, тому доведеться трішки потерпіти, поки вона сама не втече. Вона сподівається, що я заберу сина до себе, а він відмовився, сказав, що сам її вижене. А якщо вона нас вижене? Боязко запитала Марія. Вона ж законна дружина. Тарас не дозволить їй командувати. Хоча, звісно, вона ще потріпає нерви, але діватися їй нікуди. Добре, я спробую, несміливо погодилася Марія. Для нас із синочком це шанс не замерзнути на вулиці, а далі щось придумаю. Дякую вам, Марія Петрівне. У день виписки Марія Петрівна рано вранці відвезла Марію з малюком у його квартиру. Марія мовчки зайшла у квартиру і поставила сумку в куточок. Вам буде зручніше в тій кімнаті, люб'язно показала Марія Петрівна. Вона ласкаво торкнулася Марії за плече. Не бійся, Маріє, облаштовуйся, твоя кімната тут. І будь спокійна, у цій квартирі я господиня, а ти поки що обід приготуєш, а я поїду за сином. Марія кивнула, хоча було видно, що їй трішки ніяково. Вона тихо переодяглася, подивилася, чи спить син, і поспішила на кухню. Їжі готової не було, але продуктів вистачало. Марія знайшла в морозильній камері м'ясо, овочі, рис і вирішила приготувати плов. Швидко впоралась, ще й салат нарізала, а потім повернулася в кімнату, щоб встигнути розкласти речі в шафу. Але раптом у замку провернувся ключ. О, повернулася, подумала вона і пішла до дверей, але завмерла на місці. На порозі стояла не Марія Петрівна і не Тарас. Перед нею була Олена.
Ти? Її обличчя на мить застигло в подиві, але вже через секунду перекосилося від злості. Як ти сюди потрапила? Марія інстинктивно прикрила обличчя руками. Я нічого не знала. Але Олена вже підскочила до неї, схопила за кофту і почала її трясти. Думала, що він тобі повірить? Я не допущу цього. Забирай свої речі і вимітайся. Або ти вже встигла все розказати? Я не знаю, про що ви. У цей момент у дитячому ліжечку заплакав малюк. Марія одразу пішла до нього, а Олена встигла ще крикнути. 5 хвилин на збори. Якщо вирішиш повернутися, я звинувачу тебе у викраденні дитини. У в'язницю підеш і нічого не докажеш. Марія похолола. Вона швидко загорнула дитину, схопила свої речі і вже хотіла вибігти з квартири. Але в коридорі стояла Марія Петрівна, двоє санітарів і Тарас, якого щойно занесли у крісло. Він був блідий, як полотно, а його мама трималася за серце. Що тут відбувається? Голос Тараса прозвучав глухо, але загрозливо. Олена метнула очима по всіх присутніх і раптом, ніби щось придумавши, почала кричати. Це вона, вона викрала нашу дитину, хотіла нас шантажувати. Тарас мертво подивився на неї. Як ти дізналася про це, Олено? Запитав він. Кого ж ми тоді поховали? Це її дитина. Олена тремтіла. І ти знала, чи ти це влаштувала? Я... Олена забилася в кут. Тарас раптом різко схопив її за руку, а потім сказав: «Відповідай, не тягни». Олена спробувала вирватися, але не змогла. «Так, це я», – закричала вона. «Я віддала їй дитину, бо ти змусив мене народжувати, а я не хотіла її бавити. Я жити хотіла, а не в пелюшках коперсатися. А тут випав шанс. Чому б ним не скористатися?» Вона гордо поглянула на нього, але Тарас мовчки дістав телефон і натиснув на стоп запису. «Що ти зробив?» – прошипіла Олена. «Нічого», – спокійно відповів він. «А от тепер перед законом будеш відповідати. Геть звідси. В чому стоїш, тому й пішла». Олена відскочила, обернулася і метнула на Марію погляд, повний ненависті. Марія міцніше пригорнула малюка і раптом почала плакати. «Це мій син, не забирайте його». «Маріє», – тихо промовила Марія Петрівна, «ви не розумієте, я не могла завагітніти довгий час, а коли нарешті сталося диво, мій малюк народився мертвим. Це було жахливо. А потім вона підійшла до мене і запропонувала поміняти дітей. Сказала, що її чоловік тиран, що він вб'є дитину. Мені стало так шкода цього малюка, і це був для мене шанс стати мамою». Марія важко дихала і дивилася на Марію Петрівну та Тараса. Я боялася сказати чоловікові, але потім я вирішила, що не можу жити в брехні. Розповіла йому все, як є. А він вигнав мене, сказав, що він може мати дітей, а виховувати чужого не буде. Я блукала з малюком по місту, не знаючи, куди йти. Марія затулила обличчя руками і знову почала плакати. Марія Петрівна подивилася на сина. Що будемо робити?
Тарас мовчав. Він дивився на дитину, яка тихо сопіла у Марії на руках. І щось у його очах мінялося. «Ми будемо жити, всі троє», – нарешті сказав він. Марія підняла голову. «Ви не розумієте. Ви ж можете забрати його. Я не маю права. Це і мій син також», – тихо сказав Тарас. «І я не дам йому знову залишитися без батька». Марія здригнулася від цих слів. «Марія Петрівно», – прошепотіла вона. «Тихенько, доню», – ніжно промовила жінка, вперше називаючи її так. «Тепер усе буде добре». Марія знову заплакала, але цього разу від щастя. Марія схлипувала, розповідаючи свою історію, а Марія Петрівна тільки зітхала, стискаючи її руку у своїй. «Ти ж мій хороший», – шепотіла Марія, пригортаючи сина до грудей. «Я не можу з ним розлучитися». Вона підняла очі на Тараса, наповнені страхом і благанням. «Будь ласка, пробачте мене, я не знала, справді». Тарас мовчки простягнув руки. Марія, затримавшись на мить, передала йому хлопчика. «Синку». Тарас відчув, як груди переповнюються хвилею тепла. Його дитина, його кров. Марія Петрівна дивилася на цю сцену зі сльозами радості. «Тепер усе буде добре, доню», – лагідно промовила вона. Життя пішло новим шляхом. Марія виявилася здібною дівчиною. Вона навчилася веб-дизайну і мала справжній талант до цього. Якось Тарас жартома запропонував: «А давай зробимо разом гру. Ти дизайн, а я код». Ідея захопила їх обох. Вони працювали ночами, дбайливо вкладаючи душу в кожен елемент. І раптом їхня гра стала популярною. Разом із сином, разом із сім'єю Тарас, здавалось, виріс заново. Він вперто займався реабілітацією, намагався більше рухатись і, всупереч прогнозам лікарів, пішов на поправку. «Ти уявляєш, мамо, – сказав він якось, – я ще буду ганяти з сином у футбол». Марія Петрівна дивилася на нього і дякувала долі. Олена зникла з міста, і вони не стали її шукати. Нехай живе зі своїм гріхом, як тепер зможе. Тарас був переконаний, що все сталося не просто так. Напевно, сам Бог обрав для мого сина цю люблячу маму, сказав він якось матері. А потім у сім'ї сталося ще одне диво. Через 2 роки Марія дізналася, що знову вагітна. Лікарі сказали, що це неможливо, шепотіла вона і гладила живіт. Дива трапляються, коли людина щаслива, усміхнулася Марія Петрівна і міцно її обійняла. А коли народилася маленька донечка, бабуся не могла натішитись. Вона бавила онуків, розповідала їм казки, пекла пиріжки, гріла своїм теплом. У їхній родині знову панували затишок, любов і справжнє щастя.